Я ветеран, і я не надіну військову форму на військові свята, на День Національної гвардії, на День Збройних сил або на День артилериста. Я не хочу вдягати свою військову форму в той час, як її носять Т Ц К, які ганеблять військових. Мені дуже соромно за це, що взагалі таке може існувати в нашій країні. На жаль, на жаль, так є. В двадцять третьому році, коли я звільнявся з військової служби, ходив з папочкою до частини. Мене жахалися люди, цивільні люди. Хоча повинно бути навпаки. Я пам'ятаю ще за рік до того, в двадцять другому році, ще влітку, коли по місту ходив у військовій формі, люди казали просто дякую, пожимали руки. Ну, було якось дуже приємно. А зараз же, починаючи з двадцять третього, двадцять четвертий, двадцять п'ятий рік, люди просто шарахаються. Соромно. Вибачте, але соромно. Про корупцію Т Ц К. По неофіційним даним, обіг корупції в Т Ц К може досягати двох мільярдів доларів. Скажіть мені, будь ласка, звідки такі цифри? Можна багато чого казати, да, там беруть взятки, не беруть, але питання не в цьому. Питання, що беруть. Не те, що дають, а те, що беруть. І спочатку треба викоренити цей непотріб, який працює в Т Ц К, який бере хабарі. Да, да, непотріб, саме так. ТЦКуни. По-іншому їх не можна назвати. Ви знаєте, яка такса? Зараз розкажу. Коротше, якщо тебе зловили на вулиці, то це три тисячі баксів. Якщо тебе відвезли в Т Ц К, то це вже п'ять чи вісім тисяч. Да, ось такі розцінки. І ніхто це не приховує. Відкрито кажуть, якщо хочеш вийти, плати гроші. Це ненормально. Ці люди, я навіть не можу назвати їх людьми. Вони просто позорять військових. Дуже соромно, що є люди в військовій формі, які таке роблять. Так наша країна ніколи не зміниться.